Це відео, яке я довго роздумувала, записувати чи ні. А, бо розповідати про свій стан чи щось особисте непросто, але, можливо, комусь це допоможе. Депресія – це не просто сум або лінощі. Це стан, який висмоктує життя, навіть коли зовні все здається нормальним. І сьогодні я хочу трохи розповісти, як я намагаюся впоратися з цією проблемою. Я довго заперечувала, що мені погано. Думала, та це просто період, просто стрес, просто втома. Але щоранку ставало важче вставати. Буденні речі здавалися неможливими. Я втратила інтерес до улюблених речей – читання, прогулянок, малювання. Погіршилась пам'ять, постійно не було настрою, сил, часто мучила безсоння, боліла голова. А потім з'явилося відчуття, що ніщо не має сенсу. І тоді я зрозуміла, далі так не можна. Я почуваюся фігово десь з п'ятнадцяти років. І вперше почала задумуватися про психолога та антидепресанти десь в двадцять років. В двадцять один, у той час я навчалася в Польщі на магістратурі, був пік мого поганого стану. І відтягувати вже було нікуди. Тож я вперше звернулася до психолога. І лише за п'ять років, у двадцять шість, я стала регулярно відвідувати психолога і приймати антидепресанти. Знайти мого психолога було ще тим челенджем. Я спробувала чотири різних спеціалістів до того, як знайшла свою психологиню. Я зрозуміла, що перша зустріч – це або меч, або ні. І якщо мені щось мінімально не подобається, я маю шукати далі. Тож з важливого у пошуках особисто для мене я можу виділити наступне. Вік. Спеціаліст має бути мого віку, бо так мені комфортніше. Типаж. Виявилось, що мені важливо, щоб психолог не виглядав супермолодо, бо тоді мені ставало некомфортно, наче я говорила з підлітком. Можливість онлайнових зустрічей, повна зосередженість на мені. Я завжди помічаю мікровідволікання на телефон чи плутання фактів про моє життя, перепитування того, що я вже говорила, і таке інше. Стать. З жінками мені набагато комфортніше. Моя психологиня використовує гештальт-терапію. Оскільки я мислю образами, мені це підійшло. На сеансах я ліпила з глини, таким чином вивільняла емоції. Опісля могла малювати або ж записувала щось в щоденник. Ми часто говоримо метафорами і будуємо образи в голові. Це досить цікаво, і мені так легше розбирати моє життя і впорядковувати його. Саме з цією спеціалісткою і лише з нею я відчула тотал комфорт з перших хвилин знайомства. І, власне, тому я зупинилася саме на ній. Тепер я розумію, що терапія – це справжній процес. Все ж просто антидепресантів мені було недостатньо, мені треба були розмови. Антидепресанти – це страшне слово для багатьох. Я не боялася їх приймати, і я розуміла, що без таблеток просто не виживу, бо довгий час вже не відчувала емоцій і радощів взагалі.
Я лише боялася, що вони змінять мене, а саме моє тіло, що я наберу вагу. Так, власне, і сталося, проте згодом, не одразу. Десь через рік після прийому антидепресантів я почала набирати вагу. І, можливо, це був не єдиний фактор, звісно, який повпливав, але вже як є. Я планую піти в зал і виправити цю ситуацію, бо мені некомфортно в моєму тілі на зараз. Проте це така штука, яку, ну, я не могла скоригувати на той час, тому буду боротися з наслідками. З ліками я почала відчувати радість. Був навіть період, коли я вперше почувала себе дуже добре. На зараз я знову звикла до дозування, і ліки лише підтримують мій стан на нормальному рівні. Можливо, найближчим часом я відмовлюся від них і залишу лише психолога, але я ще роздумую про це. Хоча е, хочу одразу сказати, що моя помилка – це вирішувати самостійно щодо продовження приймати ліки і щодо не здавати аналізи на гормони. Останнім часом, окрім антидепресантів, я пила деякі серйозні препарати, тож впевнена, що організму було складнувато. А тож не займайтеся, будь ласка, самолікуванням. Я сподіваюся, що найближчим часом все ж перевірю себе докладно і виправлю цю мою помилку, але ви її, будь ласка, не повторюйте. Консультуйтеся з лікарями, перевіряйтеся, здавайте аналізи і не займайтеся самолікуванням, не назначайте антидепресанти самі собі. Ідіть до лікаря, шукайте хорошого спеціаліста. Якщо вам не підходить лікар, міняйте його, міняйте одного, два, п'ять, якщо вам вони не пасують. Ви знайдете свого лікаря, він припише вам таблетки, якщо потрібно. Якщо не потрібно, будете займатися з психологом. Саме сесії з психологом почали повертати мене до справжнього життя. Звісно, психолог – це не чарівна пігулка від всіх бід. Я рухаюся маленькими кроками, потроху відшукую себе і намагаюся жити далі. Продовжую боротися, намагаюся займатися тим, що подобається. Часами нападає апатія, не без цього. Але мені значно краще, аніж було в п'ятнадцять, двадцять чи двадцять п'ять років. Тож купити будинок з депресією – це було і страшно, і радісно. Це найбільша моя мрія, яка здійснилася. Ми з чоловіком придбали його в моєму рідному місті, маленькому, в Сумській області, бо в інших містах грошей би не хватило. Хтось скаже, що це саме дурнувате рішення. М-м, так. Але ж так хочеться жити у власному житлі. Ну, мені прям дуже сильно. З одного боку, я не знаю, що буде завтра, особливо в Сумській області, але з іншого боку, я хочу мати місце, яке буде моїм, моїм місцем сили, моїм затишком, моїм комфортом, моєю фортецею. Я прям уявляю, як тут буде затишно, вже створила темплейт для планування ремонту, вже все візуалізувала. А, звісно, буде сумно, якщо в мене його відберуть, цю мою мрію. І, типу, блін, це буде жахливо. Це точно мене зламає. Я не знаю, як я з цим, ну, в теорії впораюся, мабуть, не впораюся.
Але на зараз я продовжую мріяти і планувати, жити. А що ще робити? Що ще? І так важко. Загалом, окрім масштабних планів і мрій, я помітила, що маленькі речі теж почали приносити мені радість потрошку. Посадити м'яту на підвіконні, купити гарну книжку, наклеїти купу наліпок в скетчбук, помалювати, пограти в Sims – це дрібниці, але вони дають мені відчуття контролю над моїм життям. А це супер важливо. У мене потроху з'являються сили цим всім займатися, і це вау, такого давно не було. Колись я була впевнена, що нічого не досягну. Майбутнє було туманним, якщо не повністю відсутнім в моїй голові. Загалом у мене і освіта хороша, і я досить здібна у багатьох речах, але цей стан, коли тіло підводить, відбувається розщеплення особистості, поділ тебе на тіло та емоції, коли емоції повністю зникають, коли залишається лише гнів, це все складно. Моя психіка продовжує перебувати в умовах виживання. Тож це чудо, що я ще досі живу, щось досягаю і мрію. З останнього я отримала аж два підвищення підряд на роботі, що ого, і цим варто пишатися, я реально собою пишаюся. Бо я тепер серйозний керівник. Крім цього, я створила омріяний ютуб-канал, почала робити те, що мені цікаво. Ще п'ять років назад я б реально посміялася з таких перспектив, бо я ж не амбітна, не цікава, не здібна, але зараз, у двадцять сім років, я врешті відчула такі потрібні зміни в сприйнятті себе. Так, не все виходить ідеально, не все з першого разу, я не суперпопулярна поки що, але я більше не боюся пробувати. І це класно, я потрошку приймаю себе. Звісно, що я не вилікувалась повністю. Депресія – це не те, чого можна просто позбутися, але я вчусь жити з цим. Я навчилась дозволяти собі мріяти, пробувати нове, помилятися і рухатися далі. І це вже перемога. Слухай, я знаю, як це прокидатися вранці і не розуміти, для чого вставати. Як це відчувати, що світ рухається вперед, а ти залишаєшся на місці, наче у якійсь пастці. Як це дивитися на інших і думати, у них виходить, вони красиві, вони класні, розумні, а я, я просто не можу. Але я хочу сказати тобі дещо важливе. Ти не один, не одна. Я теж була там, де темрява здавалася нескінченною. Але навіть у найтемнішу ніч є зірки, навіть у найважчі часи є маленькі речі, що можуть підтримати. Якщо ти зараз відчуваєш, що тобі важко, я хочу, щоб ти знав, щоб ти знала, що ти гідний і гідна підтримки, любові і спокою. І навіть якщо поки здається, що це недосяжно, життя може змінитися. Повільно, невпевнено, але воно змінюється і зміниться. Це відео, воно про мою історію, про те, як я знайшла способи жити далі. І, можливо, хоча б одна моя думка чи дія допоможе тобі зробити твій маленький крок.
Ти сильніший, ти сильніша, ніж думаєш. Ти не зламаний, ти не зламана. І ти не один, ти не одна. У тебе все вийде. Па-па, котики.